У Києві тимчасово призупинили ремонтні роботи на Бессарабському ринку. Як пояснив начальник КМВА Сергій Попко, це було зроблено для того, аби зберегти історичну пам'ятку архітектури, адже ремонтно-демонтажні роботи викликали резонанс серед суспільства. А детальніше про це в нашому наступному матеріалі. Давайте подивимося.
Саме ці накриті прилавки викликали певні застереження у активістів і захисників архітектурної пам'ятки, адже за закритою ширмою не видно, що відбувається. Тож виникли певні занепокоєння, що з пам'яткою архітектури, перлиною Києва, Бессарабським ринком може відбуватися якась реконструкція, яка тут заборонена, так як маємо статус національної пам'ятки, або ремонтні роботи. Ми покажемо, що відбувається за ширмою. На сьогодні тут не проводять ніякі роботи, адже їх призупинено, але бачимо, що відбувся демонтаж прилавків. Прилавки не автентичні, збудовані за радянських часів, деякі у 96-му році, також не автентична плитка. Прибрали старі прилавки, також хочуть прибрати ось ці бордюри, які заважають інклюзивному простору.
Легкий косметичний ремонт без торкання якихось історичних елементів і тому подобне. Вирівнюємо просто підлогу для безпечності пересування покупця і людей на візочках, щоб було кругом рівно. Просто рівняється підлога і все. Підлога – це плитка лежить радянського періоду. Як прийнято говорити, це історичне нашарування.
Дякуємо громадськості, активній громадськості, яка дбає також про нашу спадщину, за те, що привернула до цього питання увагу. Ми розібрались, провели там наради, наради за дорученням міського голови, наради з тими завданнями, які начальник військової адміністрації говорив. Відпрацювали, фахівці подивились, зараз зводять дані. Ми не бачимо зараз підстав говорити про те, що пам'ятці завдана шкода немає. Ринок функціонує.
Нас запевняють, що жоден автентичний елемент будівлі не постраждав. Також бачимо, не чіпають автентичну плитку, датовану 1912 роком. Вона чудом вціліла і під час радянської реконструкції, і наступних реконструкцій. Сьогодні частина ринку продовжує працювати і, ви знаєте, продавчині Бессарабського ринку, хто тут буває, вони знають, що це таке ком'юніті, це така родина і працює тут зазвичай не одне навіть десятиліття, 10, 20, 30 років. Продавчині люблять своїх покупців, люблять ринок і також намагаються зберегти за збереження його історичної цінності виступають.
Бессарабка це во всі времена була самым лучшим ринком. І приходять люди, приходять іноземці для того, щоб навіть не купувати, а просто подивитися на Ну, на цю архітектуру, напевно, на те, як колись будували, мені здається. А ми вже просто підтримуємо і в якомусь даному чині, в даному ладі цей базар.
Я вже майже 30 років на Бессарабському ринку і новшеств так особливих не було. А ми хочемо, щоб було гарно на ринку, як і кожна людина в оселі робить ремонт, так і ми хочемо, щоб обновили трошки наші прилавки, щоб було зручно і нам, продавцям, і покупцям, щоб було зручно.
Будівлі 112 років, і вона не змінювала свого зовнішнього вигляду попри революції і війни. І наразі нас запевняють, що цього не планується. Єдине, що будівлі потрібна реставрація. Ще в 2013 році КМДА мав певний план дій по її реставрації, але проєкт доки не розроблений.
Ми зараз працюємо над тим, щоб оновити документацію і після перемоги розпочати реставрацію, бо там тільки реставрація може бути, не може бути реконструкції, не може бути, може бути поточний ремонт і реставрація. І ми хотіли, щоб працюємо над тим, щоб після перемоги Бессарабка була оновлена і була в статусі ринку.
З 2015 по 2022 роки проводили відновлювальні роботи фасаду будівлі Бессарабського ринку. Замінили частину даху, поліпшили торгівельні місця. Бессарабський ринок є пам'яткою загальнонаціонального значення, а також досі вважається однією з кращих в Києві пам'яток раціонального модерну. Наталія Білогурова, В'ячеслав Серебряніков, телеканал «Київ 24».